Яцишина і Kramar LTD тільки що так. 16 і Куен номер 19. Тренер команди Яцишин. Батагов. І удар! У нас 21 номер відзначається Січка Артур. Першим зі своїм дотиком, можна сказати, до м'яча. Козлов, Козлов, Козлов. Удар у його виконанні. І воротар відбиває, але ще гравці. Всім все-таки вони самі не зрозуміли, що сталося. Козлов і попереду Чуніс з м'ячем. І удар у його виконанні. Дійсно було здорово. Куан зараз буде відкриватися. І удар в нас від вдало в нас Кунтий. Нас обігрався і прострілював по задню стійку, швидше, швидше виходячи за межі поля. І тільки що Чурко був близький. Буде введення м'яча з бокової. І удар! О! Хороше розведення у виконанні Сікача та номера 5. На виході зіграв воротар команди GlobalLogic і на виході ловлять гравці. Номер 8 Kramar LTD відзначається. Це у нас Ворона Владислав. Воротар на виході. Хороша зараз атака. І зараз удар, воротар, другий удар. Дісталося Коваль. І пробиває у нас Коваль на добиванні. Коваль! Буде удар, удар! І вибивають все-таки гравці. Куан, Куан з м'ячем. Куан знаходить 14 номера і поруч м'яч пролітає. Чурко. Коваль. Коваль знаходить Кунто, але Gold Business League. Кунтний, Кунтний. Удар у нас в ближній. І втрачає він цей м'яч. Ні-ні. Січка. Січка, удар! Ворота. Коненко розігрується з Батаговим. Січка не знаходить передачу свого візаві.
Центр круга і Kramar LTD. У нас Ніконенко вдало на виході. Сікач, Лапшій. Сікач знаходить восьмого номера. І не знаходять вони нікого. Удар у виконанні Козлова в нас. І це перемога Kramar LTD у Golden Business League 1-2. У нас поступається GlobalLogic. Ми їх вітаємо.